Два дні підряд я їздив на лосося канадського. Перший раз в мене був такий неудачний, але другий раз учора було чудово. Коротше, адреналінчик зашкалює. Рибаки, хто мав хоч раз таку велику рибу по десять-п'ятнадцять кілограмів, мене зрозуміють. Запаслися лососем доста, де ми мати на цілу зиму. Ще може зробимо у вівторок одну поїздку і все, і потім сезон закривається, тому що риби немає. Я її ледве-ледве знайшов в містечках таких, так що ще один рейс зробимо, але адреналінчик там зашкалює. Ей, бо чи погодка. Коротше, лишилися хлопці вдома, я поїхав саменьки на лосося. Ще залишилося п'ятнадцять днів і конець сезону. Оде пару машин на тому, або проблемка лосося вже нема. Нема, кажу, взагалі риби, ніч нема. Ну, я буду пробувати йти десь на яму, може щось. Може щось на ній. Ще в таких містинках вона може бути. Оде такі курчі, такі ті. По один, по два, по три, а деколи може бути і стайка. Але так в основному все пусто, пустота, пусто. Пройшов вже біля кілометра. Тишина. Одна рибка проплила, і то така якась маленька вбита була доста. А ні, шитує. Шитує. Це самка, коротше, бо самка вискакує. Бляха-муха. Файно, файно все зацепило, може. Може і витягну, може. Ох, красота. Пой, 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 пой. Пой сюди, пой, пой, мала. Не знаю, чи поможе сюди. Бляха-муха. Диви, не хоче ти. Зараз піде в кущі та й все. Шкода, бля, бляха, так тяжко її. Так тяжко мені шукав. А вона де куди пішла? Вона пішла в корчі, блін. Вона пішла в корчі, блін. Ну, вряд ли, чи я достану, конечно. Але будемо пробувати. Шкода, конечно, і піде. Дуже буде шкода. Ну. Де, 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 що робить? Що вона робить?
Бляха, леска се запутала. Все. Леска се запутала. Блін, що це що робити? Не знаю. Просто жесть. Просто жесть. Я не вижу, де. Не вижу, де є. А, ще майже стоїть. Бляха, муха. Де є леска? Де є леска? Ага, де поплавок майже. Сюди є. Десь я зацепила. Чи урвеся, чи ні? На, пой, пой сюди, пой, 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 пой. Пой, пой, пой на берег. Пой, пой. Ну. Є той, короче. Фу. Все. І файно мила за рот. Бомба. Ну, хоч одна, хоч не шкода. І мав його, і мав. А його є той дура така. Невеличка, но я нігде не думав, що її витягну з таких курчів. Файно, файно, перший є. Ну, то добре. Я пробую ще зараз щось. Опа, па, па. Чи сіся зорве, чи ні? Ох, який файний. Опа, па, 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 опача. Иди сюди, иди, иди сюди, малыш. Може, треба домійте пора. Кількось вас позорвало вже. Опа. Ох, твою маха. Вже нині п'ять пішло віня. Всяких ходить. Всякими бросками. Ну, і вся теж пішла. І вся пішла краса. Щось недобре мило. Оп, все, пішла.
What's your name?
Ярослав.
Alex. I, when I came to Canada, I worked with Ukrainian people.
Nice to meet you. Yes.
Very nice people.
Thanks.
А там no fish? Там, no?
No, is fish, but no fucking bite. No one bite.
Все, коротше, свій ліміт я викрою. П'ять рибок і мито. І йдемо домів, коротше. Все приводив шнур рибну. Ну, тепер це ще донести, звісно, то буде ой-ой-ой, два кілометри. Ви не уявляєте, як я дихаю. І циганський міх, ще мити кілометр. Кілометр треба тягнути всю рибу, то просто. Я не знаю, скільки треба сил, п'ятдесят кіл таких битих риби. п'ять риб по десять кілограм. А ще б нам йти, йти туди далеко, далеко, далеко. На якусь то буде. І корочка файна має бути всів.
А прикиньте, там зараз великий болт всередині.
Вася, <laughs> Вася як віру, та ні, ні, мусить бути, дивіться, на яка тушканчик який. Це десь під десяточку мінімум, не має. Дві, я вже вижу лоскаку, де яка
Ага.
Ну, вилазить же, ну.
вже вилазить. І кружка. Чи раз не мене просто розрішити, але немає, не стоїть собі там. Зараз якусь посудинку файну. Там і черво до якої, чоловіче.
Ну.
О. Уф, уф, уф.
Ой-ой-ой.
Іванку, де вийшов, будеш мати, якої файне. Попакований на сальмончику такі файні пакетики. І йде у морозилочку.